Твій відділ продажів не дає потрібної конверсії, ліди зриваються, ретеншном ніхто не займається, а у відділі продажів плинність кадрів. Ну, скажи, знайомо? Якщо знайомо, ласкаво просимо в клуб. Але є спосіб, є спосіб закрити ці питання системно, без нескінченного найму, без нервів і, найголовніше, без милиць мотивації. Мене звати Денис. Ми з моєю командою займаємося створенням таких A I-агентів. Вони вміють здійснювати понад сто тисяч дзвінків за одну годину. Вони працюють стабільно, краще за більшість отам живих продавців, але головне, не зливаються, вони залишаються з тобою і системно виконують твої завдання. Давай згадаємо, навіть не будемо уявляти, а просто згадаємо ситуації. Менеджери не допрацьовують базу, ліди зникають, клієнти йдуть на подумати і зникають. Ну, звісно ж, нових знайти то дорого. Старі вигорають. Контролювати ефективність – це взагалі окрема головний біль. Але що найсумніше, ти стабільно за це платиш. Не тільки грошима, але й своїм часом. Твої рекламні бюджети згорають, продажів немає, а зарплати йдуть з твого рахунку. І ти знову тягнеш сам. Або включаєшся в операційку. Є багато варіантів. Продовжувати набирати нових сейлзів, вірити, що хтось зробить роботу краще. Або впровадити голосового A I. Продавця, який не просить відпустку, не йде і працює в два, а то й у три рази стабільніше. Дозволь, розповім у двох словах про наше рішення. Наш голосовий асистент сам дзвонить по базі, працює за твоїм скриптом, відпрацьовує заперечення, знаходить теплих клієнтів і вже передає живій людині тільки тих, хто готовий купити. Таким чином ти економиш на утриманні на двадцяти-тридцяти менеджерів відділу продажів. Тобі буде достатньо всього двох. Більше того, ти отримаєш повний контроль усіх діалогів, зафіксуєш фактичну конверсію без ілюзій, не будеш нікого перепровіряти, уточнювати, кам, е, контролювати. Жодної плинності кадрів. Автоматизація. До дев'яноста відсотків повторюваних продажів. Звісно, такі A I-асистенти працюють двадцять чотири на сім, без вихідних, без свят і без форс-мажорів. Дозволь, розповім, як це впроваджується. Ми проводимо з тобою стратегічну сесію, е, коротко. Даємо тобі опитувальник, спілкуємося, намагаємося розібратися в твоєму бізнесі. Разом з твоїми спеціалістами прописуємо промпти. Запускаємо тестову кампанію, так би мовити, демо, ми її називаємо демо.
аналізуємо і починаємо доопрацьовувати. Кожні два дні ми повертаємося протягом двох тижнів з новими пропозиціями, з новими ідеями і з новими рішеннями. Бінго, все працює. Далі. Ми починаємо масштабування. Тобто ми включаємо, допомагаємо тобі оптимізувати трафік. Заливаємо або великі бази даних, або е, масштабуємо тебе на інші країни. Адже бот може обробляти будь-які мовні запити. Тобто він працює в будь-якій мовній сфері, середовищі. Але давай, щоб далеко не відходити, визначимося. Якщо у тебе є база клієнтів, якщо у тебе повторювана або модель продажів, яка складається з повторних з перших продажів, якщо тобі потрібне повернення клієнта, retention, і тобі потрібно тестувати нові ніші, гіпотези, це рішення для тебе. В іншому випадку, можливо, і немає сенсу впроваджувати таке технологічне рішення. Можу зі свого досвіду сказати, що більшість наших клієнтів відзначають, що A I за період двох-трьох місяців починає завойовувати серця людей з дуже простих причин. Він не втомлюється, не розповідає тобі казки про те, що все зробив, працює двадцять чотири на сім, не забуває вносити все в C R M, говорить на потрібній тобі мові. Тобі не потрібно витрачатися на те, щоб наймати місцевих. Інтегрує все у твою систему, структурує та робить висновки. Твоя задача лише спостерігати за цим і приймати стратегічні рішення. Нарешті дозволити собі приймати стратегічні рішення, ґрунтуючись на правильній інформації. Ну, наприклад, у С Ш А ми отримали плюс тридцять вісім відсотків конверсії на продажах біодобавок завдяки комбінації голосового штучного інтелекту та С М С, дожимів, повернення, спілкування з клієнтами, виявлення потреб. Клієнту, який працює в Австралії, ми заощадили за один місяць сім тисяч доларів, ну, на зарплаті персоналу. Якщо тобі там цікаво, будь ласка, залиш заявку. Ми тобі покажемо демо. Порахуємо, без зайвих слів. Ми тобі точно скажемо, полетить чи не полетить це у твоєму випадку. Якщо не полетить, ми тобі просто підкажемо, на що варто звернути увагу. А якщо ж, звісно, полетить, ми тобі дамо всі можливі інструменти і покажемо, як ми зможемо цього досягти. Все працює простіше. Тестуємо, дивимося, розуміємо, беремося ми, не беремося. Ось. Тест, налаштування, все на нас. А результат твій.
Звісно, ти можеш а, закрити це відео і найняти ще одного менеджера, а, повірити в нові обіцянки, або ж а, спробувати щось нове. Запустити систему, яка дзвонить, продає, аналізує, масштабується по там і вже а, успішно працює у інших. Я дуже сподіваюся, що наступним, хто завоює ринок і виросте, будеш ти. Ну, звісно, якщо не прогавиш такий варіант. Записуйся.